Їх декілька цих реальностей, дійсно, і навіть реальність Покровська, вона відрізняється від реальності Києва, а реальність нашої передової відрізняється від реальності людей, які просто ходять парками в Покровську. Я був певний період часу, коли ми досить довго знаходились на передовій, не було ніяких ротацій навіть на найближче там селище. І я от виходив просто з траншей, при тому, що вони, в принципі, прострілюються там кулеметом. Це, ну, не дуже добре так робити, але я час від часу виходив і просто дивився на найближчі будинки найближчого селища, де вже ніхто не живе. Просто щоб побачити якийсь об'єкт, окрім того, що ти бачиш навколо себе цю землю фактично. Ти бачиш або траншеї, або якусь колоду дерев'яну. Так? І коли після цього я виїхав до Покровська, то це майже відчувається, ніби ви в Лос-Анджелес <laughs> прилетіли. Знаєте. Я не знаю, от зараз, якщо я вирвусь до Києва, чи приїхав би просто сьогодні в Київ, ну, мабуть, у мене знову був би якийсь психологічний шок, як і після того, коли я звільнився і потрапив до столиці.